Чого взагалі ходити на ті секонди? Там же одне дрантя.
Тільки псу в буду стелити.
Ой, таких коментарів в мене повно. Але я прекрасно знаю, що там можна знайти, і вам покажу. Але перед тим підпишись на нашу сторіночку. У нас оновлення плюс-сайз речей чотири рази на тиждень. А сьогодні починаємо із просто неймовірної максі спіднички у розмірі п'ятдесят. Наступна йде красивезна сукня у вінтажний квітковий принт, розмір п'ятдесят. А далі крута піжамка у принт зірочки, розмір п'ятдесят. Наступна сукня у квітковий принт із жаткою на грудях, розмір п'ятдесят два. Новенький якісний блейзер із підкладом, розмір п'ятдесят. Новенька чорна джинсова спідничка із розрізом, розмір сорок шість сорок вісім. А це просто неймовірна темно-синя новесенька сукня у розмірі п'ятдесят вісім. Класна сукня-жатка у леопардовий принт, розмір п'ятдесят два. Новенький крутий чорний комбез із відкритими плечиками, розмір п'ятдесят шість. Сукня-жатка у принт зебра, розмір п'ятдесят два. Атласна сорочка у розмірі п'ятдесят два. Синій джинсовий сарафан, розмір п'ятдесят. Біленька шифонова сукня на запах із підкладом, розмір п'ятдесят чотири. Новенька джинсова сукня із поясочком, розмір п'ятдесят. Подовжений весняний жакет, розмір п'ятдесят два.